Так, тема розкладу. На якомусь ви виборі стоїте. Так, гадаємо сьогодні для імператриці. Жінки, які по гороскопу ваги або телець. Зазвичай імператриця обумовлює собою жінку, в якої вже є діти, або вона може бути при надії. Зараз стоїте на якомусь виборі, стосовно чого буде цей вибір, зараз подивимось. Третій раз вона в мене випадає. Хорошо, лежить тут. Так, дивіться, якась перепалка у вас була, якась ссора була у вас нещодавно, але по паузі це все, ну, стало на паузу, і зараз якийсь новий період. Що ви в цей період хочете, вибираєте? А, і ви в цей новий період вибираєте, якою вам дорогою йти, що вам вибрати. Яка буде, буде далі ця дорога ваша? Що чекає вас на цій дорозі? Ну, ви чекаєте дорогу до, ну, я б сказала, за границю. Або туди, де є вода, на море, ну, до моря, до океану, до якоїсь річки. Але це може ще вказувати на заграничну дорогу. Але дивіться, якась у вас є тривога стосовно цього, у вас є великий страх стосовно цієї дороги. Що вас чекає на тій стороні? Що вас чекає по приїзду? А чекає вас там король жезлів. Такий харизматичний мужчина, сексуальний, дуже творчий, можливо, по гороскопу вогняної стихії. Дивіться, всі якісь залицяння в його сторону, всі якісь прояви в його сторону, він все закривався, він блокував всі чужі прояви, і він дійсно чекає вашого приїзду. Що у нас на дні колоди? Дивіться, у нас тут теж сонечко, таке два сонечка в цій колоді. Буде все добре. Ви дуже переживали стосовно цієї поїздки, але вас достойний чоловік жде. Я дуже люблю таких жезлових чоловіків стосовно того, що в нього, в них є таке благородство. Так що, дівчата, приймайте.